Айа, а звідки в тебе здібності? Можливо, в тебе хтось в твоєму роду, бабусі, дідусі щось знали, щось їм приходило, ворожили, зцілювали, чимось займались. І це вже давно, звичайно, такі запитання були, але я вам поясню, чому вони були. І яка була моя відповідь? Тому що пробудження душі не має нічого спільного з набутками карми роду. Тому що карма роду і предки кармічні, тобто мої ілюзії в минулому, це зовсім інакше. Тому що пробудження, воно не передається по спадку. По спадку передаються наші кармічні програми, що ми там робили. Так в минулому, якщо там, наприклад, бабуся, дідусі, і коли ми ще не пробуджуємося, і там хтось, наприклад, займався зціленням, були відкриті якісь астральні здібності, ментальні, там гіпнотизувати або астрально лікувати, ще щось. Це відноситься до кармічних здібностей. Тобто набутки тебе як душі, як роду, як людини, що ти набуваєш. Пробудження до цього не має ніякого відношення. Тому що пробудження серця і душі – це піднятись над своєю кармою і над всією кармою роду. Це впливати і пробуджувати свої аспекти родові. Тобто, коли ти йдеш ти першочергово, ти пробуджуєшся, твоя душа, і це не передається там по спадку, <laughs> як це прийнято вважати. Тому що пробудження душі – це ти приходиш і пробуджуєшся, стаєш як єдиним, як аватаром, єдиним з Творцем, з матінкою Всесвітом, з вищими своїми аспектами. І ці всі здібності, це відкривається наше третє око, так? Ти починаєш чути, знати серцем, бачити, як сам Творець і матінка Всесвіт. Тобто ти свідомо, ти пробуджуєшся, і це не має ніякого відношення до тих кармічних різних родових набутків, здібностей, все, що називається на людському рівні, це не має ніякого відношення, тому що це такі кармічні набуті здібності чисто людські. І коли ми підіймаємося уже над, над своїм его, над своїми ілюзіями, ми перестаємо бути першочергово людиною. Людина, звичайно, ми ще лишаємося, але ми починаємо бути світлом, творцем, знати, бачити, як творець, от звідти ці здібності, вони є у нас всіх на рівні нашого серця і на рівні Творця, на рівні Матінка Всесвіту. Ми так само всі знаємо, бачимо, чуємо, як Бог і Матінка Всесвіт. Люблю вас, мої любі сонечки.